Так, друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, і сьогодні ми з вами поговоримо про Hamster Combat. Але перед початком цього відео я хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал, в якому я публікую багато різної корисної інформації, яка для вас буде дуже корисною. Вибачайте за тавтологію. Тому переходьте в закріплений коментар або в описі цього відео ви зможете знайти мій телеграм-канал. І так, переходимо до суті цього відео. Так, заходимо в Hamster Combat. Нарешті я просто цього довго чекав. Нарешті я зміг добити Grandmaster. І в грі взагалі додали дуже багато, ну як дуже багато, ну там комбо різне, зараз вам розкажу, покажу, що як. Що це за комбо, якщо ви не знаєте. Ось сьогодні я прокачав вже 944 тисячі в час. О, господи, це класно. І нарешті в мене Grandmaster. Боже, я так цього довго чекав. Я взагалі хотів записати відео ще 2 дні назад, але в мене ще не було Grandmaster, я хотів просто його добити і вже <laughs> зробити відео класне для вас, мої дорогі друзі. Тому, так, я нарешті це все зробив і записую для вас це відео. Так, дивіться, друзі. Заходимо в розділ Mine, і отут ми бачимо комбо. Взагалі, що це таке? Тобто ми знаходимо карточки, прокачуємо їх один раз. І якщо ми всі карточки прокачали, ми зможемо отримати 5 мільйонів монет. Тому це дуже класна штука. Вчора було одне, зараз вам покажу. Була штука така, яку ми не могли взагалі зробити. Ну, я маю на увазі рефералів. Тобто ми запрошуємо друга, а воно нам не зараховується. Я не знаю чому. Але в мене якось вдалося, я не знаю, слава Богу, що в мене вдалося. Ну, я відкрив і це все прокачав. Так. Сьогодні вже друге комбо, і я його теж прокачав. Теж дуже радий. <laughs> Так, ми просто прокачуємо карточки, знаходимо їх і все. І ми отримаємо 5 мільйонів. От і все. І прокачуємо, ну і витрачаємо це все на прокачку прибутку в годину. Це саме головне, тому що дроп буде тільки виключно через це. Ну, через скільки в нас прибутку в годину, ну і на якому ми місці будемо в лідерборді. І за це нам вже буде нараховано кількість ревардів, ну тобто токенів цього проекту Hamster.
Як ми знаємо, ця біржа, тобто яка ось тут у мене BingX, вона співпрацює з Хамстером, тому я думаю, що перший лістинг буде виключно тільки на цій біржі. Ну, там далі може ще на якихось буде, але поки тільки на цій біржі. Ми знаємо, що буде лістинг тільки там. Так, що ще тут? Так, не забуваємо заходити кожного дня, забирати кожного дня ці, як його, господи, Daily Reward, щоденні ці. Підписуємося, ну, це все зрозуміло. Airdrop скоро буде. Чекаємо і прокачуємося до вищого рівня. І чим більше прибутку в час, тим більше ми отримаємо монеток. Так, не забуваємо запрошувати друзів. Як я знаю, що розробники вже пофіксили цей баг з цими запрошеннями. Просто там повинна бути інше посилання на це. Ага, все, скопійовано. І ви можете вже запрошувати друзів, і все буде нормально працювати. Так. Ну, що ще, в принципі. За прокачку. Якщо хтось не знає, дивіться, друзі, прокачувати треба ось таким чином. Наприклад, якщо ось за 300, ну, я думаю, що це взагалі не підходить. Я сьогодні ось прокачував. Так, різні ці. Наприклад, ось за 11 мільйонів, 2, ну, це якось не дуже. Ось тут за 36, 5. Це вже можна. Так, за 49, ого, 6, нормально. Так, 8. Ну, в принципі, так, можна. Так, що тут у нас? Ну, в принципі, я думаю, що можна. Дивіться, друзі, самі жирні карточки з'являються в вкладці спеціальні. Ось, ви просто дивитесь мої карточки, нові. О! З'явилася нова карточка. Зараз при вас її спробую прокачати. Так що заходьте, друзі, в мій телеграм-канал. Там дуже багато корисної інформації я публікую. Я просто рекомендую вам підписатися. Ви не пожалкуєте про це, я серйозно вам кажу. Так, і тут нові карточки. Ну, завжди в нових карточках з'являються дуже багато цих жирних карточок. <laughs> Тому заходимо кожного дня, навіть не кожного дня, там через кожну годину, там півгодини заходимо, все прокачуємо, не забуваємо. Самий кращий спосіб прокачування — це залишати телефон і щоб він був ввімкнений з грою. Тобто, щоб екран сам не виключався, а щоб гра була включена. Тоді ви зможете отримати більше. Тому що якщо гра не увімкнена, то Тільки кожні 3 години. Тобто 3 години пройшло, і воно більше не збирається. І все. А якщо телефон увімкнутий, ну, гра працює, то воно буде у вас скільки завгодно воно буде майнитись. Це такий невеличкий лайфхак, хто не знав. Так. Ну, я думаю, за прокачку ви все зрозуміли. Прокачуємо тільки самі вигідніші карточки. Ось. І все. Так що, друзі, я прокачав Grandmaster, і дуже радий. Це прям класно. І в мене вже майже 1 мільйон. Господи. Вже хочу цей 1 мільйон добити, і просто буде охрененно. Так що, друзі, ще раз нагадую про свій телеграм-канал. Заходимо в опис або в закріплений коментар. Підписуємося і будемо чекати анонсів про Hamster Kombat, що скільки ми зможемо отримати. Будемо ділитися, ну, скільки ми отримали з цього бота, з цієї гри в коментарях. Я свій результат скину вам теж побачите, і ви свої результати теж будете скидати. Ну, будемо так ділитися, дивитися, що хто скільки отримав. Так, ставте лайки, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, мені дуже приємно. Пишіть коментарі, я всі коментарі читаю обов'язково. На які можу, я відповідаю, на які не можу, я не відповідаю. Тому пишіть коментарі, все читаю, все бачу і всім до нових зустрічей. Всім пока!